Нічого.
Ну. Ну. А тепер що?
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 Що? Нічого.
Брешеш, бо як нічого. Батько казав, розпитає обо всім. А чорт і знав, чим її питати. Я вже все позабував.
Так піди до батька, розпитай його, коли позабував єси.
Так він, бо добре казав. Не йди від неї, каже, говорить, поки про все не домовишся.
Ні об чим нам домовлятися.
Як ні об чим? Коли ти вже за мене йдеш?
Ні, голубчику, всього ніколи не буде.
А чом не буде?
Тим, що я за тебе не піду.
А чом не підеш?
Тим, що не хочу.
А чому не хочеш?
А не хочу тим, що не хочу.
Ну, тепер твоя правда. А батько казав, що ти підеш.
Не піду.
Ну, а батько казав, не потурай її, поженихайся та пісеньки заспівай. То вона і піде. Ось я й заспіваю. Ой, чия ти дівчина? Чия ти? Чи вийдеш ти на вулицю гуляти? Дип-дип на село, кив мор на нього. А що, чи хороша моя пісня?
Така точнісінька, як і ти, що нічого і не второпаєш. Ось слухай, яку я тобі заспіваю. В мене думка не така, щоб пішла я за Стецька. Стецько стидкий, Стецько бридкий, цур тобі не в'яжися, пек тобі відчепися, божевільний. А що, Стецю, чи хороша моя пісенька?
Погана! Який нечистий тебе такої навчив. Як я її розслухав, то вона дуже погана. Зачим ти її співаєш, га?
Та я тобі і співаю, і кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе.
Не треба мені твого хотіння, підеш і без нього.
А щоб я за тебе пішла, то навряд, бо наше сватання ще вилами по воді писане.
Писане, писане. Ей! Чи Прісько, чи Домахо, чи як тебе? Послухай і йди. Ось якщо ти вже була моя жінка і сказала, що не хочеш за мене йти, то я б тобі пику побив, як мені татом часом б'є. А тут тепер і не можна. Батько казав, що після весілля жінку можна бити скільки хоч, а тепер і не можна. Дарма, я й почекаю. А поки ще ласкою прошу, піди за мене. Ось і старості пришлемо. Чи присилать?
А як же, присилай, присилай.
Побачиш, якого облизня піймають.
А пічку лупатимеш?
Отак усю й повиколупую.
Бач, яка жартілива. Але б ще трохи й ба, і око б не виколупала. Ну зачем так робить?
За тим, що я тебе шаную, як ту собаку рудую.
А ну кажи ж бо, як ми поженимось, то що будемо робити? Га, кажи.
Ти знаєш, а я не знаю.
Я знаю, а чи ти знаєш?
Та ну тебе, Стецько.
Ладно, так я тобі і скажу. Нігде правди, діти, мене батько навчив. Чи розказати?
Ну скажи, скажи.
Напечемо коржів, зомнемо маку та намішаємо з медом і посідаємо. І наїмося, і немудрі скажуть, я ще зроду не женився. То будь гарно жонатому. Будеш мені головоньку мити й голубити.
Вмию й змию, хай тобі чорт.
Уляно, Уляно, а йди обідати.
Зараз, мамо, прийду.
А коли Стецько тут, то кличе його.
Ось оздечки я. Обідати? Зараз. То вже я люблю обідати. Я південь обідав би, і вночі обідав би, і впав обідав би, і встав обідав би, і спав обідав би, і йшов обідав би, і лежав обідав би.